На центральній площі столиці України, Майдані Незалежності, віруючі різних конфесій провели гарячу молитовну варту. Незважаючи на сніг та непогоду, близько сотні людей зібралися, щоб принести до Бога молитви про свою країну та народ. Не випадково вибрані час і місце для такого служіння. Саме тут, в серці країни, на Майдані, відбуваються події, до яких прикута увага кожного громадянина.
Господи, мы просим мира народу Украины. Да. Боже, мы просим мира, Боже, правительству.
Про волю Божу для України, про мир та мирне майбутнє моляться на площі. Адже перша відповідальність кожного віруючого – молитва.
Ми молилися за Україну, молилися за народ і віримо в те, що Бог почув наші молитви, і через це життя українців, через це ситуація в Україні зміниться. Вірю в молитву і в силу молитви. Європа була побудована на християнських принципах. І якщо українці хочуть йти в Європу, я вважаю, що потрібно для цього взяти основу, а основою є Ісус Христос.
Я молился Богу, и я просил Его, чтобы Он стал господином и путеводителем для каждого украинца, стоящего здесь на Майдане. Не Евромайдан, не, допустим, не эта площадь, а не Евросоюз, не Россия нам не помогут. Нам поможет только один Иисус Христос.
Поруч з наметами протестувальників вже встановлений спеціальний молитовний намет. До нього запрошують всіх небайдужих для звершення молитов за народ та за свою країну. Саме тут відбуваються проповіді Євангелія, і кожен бажаючий може прийняти Ісуса Христа в своє серце. Відтепер міжконфесійні молитовні варти проходять тут щодня. Адже для того, щоб Господь звершив свою волю, потрібне гаряче бажання та молитва кожного віруючого. А змінити щось навколо можливо тільки почавши особисто з себе.